Вітаю вас, вільні українці. Зеленський після бомбардування заявив, що трішки не виспався. Ну дійсно, як же тут виспишся, коли вся рідня за кордоном, сам у бункері, ну як тут виспишся, ну який тут сон? Це не то, що звичайні українці в своїх домах.
Трішки хочеться спати, так?
Вот вы мне скажите, от чего в мире существует прогресс? Работают фабрики, заводы, делают все новое, от того, что им наука помогает. А почему им наука помогает? А потому что ученые по ночам не спят, мысли кидают, идеи. А почему они идеи кидают? Да потому что я им по ночам спать не даю. Пою. А почему я пою? Да потому что я пью. И не могу, и буду пить. Так вот скажи мне, друг мой, имею ли я право, учитывая все это, хоть один день не пить? Никакого. Не имею.
А тим часом ЗСУ не вистачає дронів. Зараз менше запусків, ніж в минулому році. Хоча Зеленський заявляв, що в цьому році буде ще більше дронів. Ну, знову збрехав. Аналогічна ситуація зі снарядами, тому що левова частка снарядів пішла в Курську область.
Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили FPV 2,2 мільйона в минулому році, плюс 100 тисяч далекобійних. Ми зробимо більше.
Я участвовал в двух мировых войнах. Я вел людей в бой сначала с мечами на лошадях, а потом с артиллерией на танках. Я видел воды Нила и племена туземцев, которых до меня не видел ни один белый человек. Я много сражался, убивал людей. Я страстно любил женщину, но такой блохе, как ты, этого не понять.
Усі твої слова летять кудись, куди не знаю я, брехло ти, брехло ти.
Коротше, президент брехні на брехні їде, брехньою поганяє. Скажіть, нахрена нам міністр оборони Умєров, при якому ситуація стає все гірше? Чому держава виділяє тільки одну третю частину дронів, ну, коштів на одну третю частину дронів, а все остальне привозять волонтери або закупляють самі військові? А тим часом Зеленський заявляє, як він дуже занепокоєний, скільки жертв під час російських обстрілів.
Прощай, моя любовь! Судьба разлучает нас! В моем сердце ты будешь жить вечно, я не могу!
Тернопіль, Луцьк, Київ і область, Полтавщина, Хмельниччина, Львівщина, Чернігівщина, Одещина, Сумщина. Загалом 80 людей постраждали, усім надано допомогу. На жаль, є загиблі. Станом на зараз відомо про чотирьох загиблих.
Але в Україні є такий сирітський райончик, де Зеленський може нормально собі відіспатись. Там живуть не ті сироти, яких забрали з Австрії, які нормально собі спали в Австрії, але їх чомусь по приході уряду України повернули обратно в Україну. Під бомбардировки, щоб діти не досипали, а може б і загинули зовсім. Так от, є такий ще один сирітський райончик, куди зовсім нічого не прилітає. Конча Заспа.
А это что, новая партия старушек?
Это сироты.
А, тяжелое наследие царского режима.
Сирота я, сирота, сиротиночка, одинокая во поле былиночка.
Просто таке зачароване містечко. В Росії Рубльовка, туди нічого не прилітає, а у нас Конча-Заспа. Ну просто свої по своїм не стріляють, напрашується вывод. А в цей час Зеленський просто відмовляється забирати 6 тисяч вбитих наших військових в Курській області. От. Яких сам же туди і направив. Ну, вже ж не потрібні вони йому. Вони загинули, а ще за них виплати виплачувати треба. Навіщо вони йому? Навіщо ця головна боль, коли гроші можна просто розікрасти, роздерибанити?
Украина отказалась забирать 6 тысяч тел погибших воинов ЗСУ. Владимир Зеленский заявил, что из предложенных к передаче 6 тысяч тел только 15% были идентифицированы. Он подчеркнул необходимость тщательной проверки, чтобы избежать случаев передачи тел российских солдат под видом украинских.
Воїни. Слава Збройним силам України!
Ну і як вишенка на торті, Європейська солідарність підтримала рішення Зеленського не забирати 6 тисяч загиблих військових у Курській області. Це перед нами вони розігрують, що вони там між собою сваряться, що Порошенко там типа під санкціями, угрожають Порошенка посадити. А на самом деле вони між собою просто дружать. Як між собою можуть сваритися звичайні ліквідатори України?
Сторонній порядок 6 тисяч тіл військовослужбовців. Ну, насправді це є надзвичайно складна ситуація. Україна регулярно повертає тіла Московській Федерації, але там таких об'ємів нема. А це 6 тисяч тіл, це безпосередньо ситуація.
Звернули увагу, як заспівала. Об'ємів таких немає. Звісно, за 6 тисяч зразу компенсацію таку заплатити. Нащо платити, коли це вже використаний ресурс? Проще розікрасти ці деньги, просто роздерибанить. Да, зелені украдуть трохи більше, Євросолідарність трохи менше. Ну, всі на цьому заработають, а нащо виплачувати компенсації?
Курщині передовсім. І друга складний момент, що якщо зараз буде погоджено захід на певні території фронтові, щоб шукати загиблих і забирати, я розумію, для рідних це надзвичайно важливо, як і зрештою для всіх свідомих українців, але ми розуміємо, що це буде використано Московською Федерацією для передислокації своєї техніки.
Коротше, несе чисту пургу, а нам передислокація не потрібна, у нас все чудово. Ми наступаємо по всім фронтам. Та навіть якби не наступали, у нас за спиною там 10 ліній оборони, укріплених, забетонірованих. Займе ворог одну, ми на іншу перейдемо. У нас все чудово, це тільки рашистам потрібна передислокація. Просто вірите, у них все чудово, їхні всі рідні, близькі не воюють, вони всі за кордоном, тому і несуть таку пургу.
Для посилення своїх позицій, в результаті чого
Какие служащие? Что? Какие массы?
Когда мы будем делить наши деньги?
Не вірю жодному їхньому слову. Що Росія, що Україна, вона вже 30 з лишнім років в окупації. В окупації тих же самих олігархів, які окупірували нашу країну, які зараз знищують населення України за допомогою рашистського бидла, по-іншому назвати не можу. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.